Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами узагальнимо і систематизуємо знання з теми «Океани та материки». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. В прямому ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Чудово! Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Чи відома температура повітря? Супер! Працюємо далі. Давайте з вами пригадаємо, скільки материків на нашій планеті. Так, вірно. Їх 6. Чим материки відрізняються один від одного? Правильно, материки відрізняються один від одного розмірами і формами земної поверхні. А який материк майже повністю знаходиться у північній півкулі та є найбільшим? Звісно, це Євразія. Знайдіть його на карті. Молодці! Який материк є третім за розміром? Звісно ж, це Північна Америка. Покажіть його на карті. Молодці! Чим характеризується цей материк? Дійсно, більшість рослин і тварин Північної Америки поширені і на інших материках, зокрема і в Євразії. На цьому материку є рослина, яка зустрічається тільки тут – дерево-гігант секвойя і тварина бізон. Який материк є найменшим та найсухішим? Правильно, це Австралія. Знайдіть його на карті.
Молодці! А що ж ви пам'ятаєте про Австралію? Австралія – це материк, де жарко і мало вологи. Тут водяться звірі, які відкладають яйця, качкодзьоб і єхидна. Тільки на цьому материку поширені кенгуру і сумчастий ведмідь коала. Різноманітний світ птахів. Найбільший птах – страус ему. Великими зграями літають папуги. А який материк називають королевою холоду? Звісно, Антарктида. Знайдіть на карті. Чудово! Що ж ви знаєте про Антарктиду? На цьому материку завжди холод. Колонами живуть пінгвіни, які живляться дрібною рибою, молюсками, рачками і можуть добувати їжу на значній глибині. На схилі гір влітку можна побачити мох. А які материки ми не називали? Правильно, це Південна Америка та Африка. Знайдіть їх на карті. Молодці! На карті світу знайдіть Україну та давайте спробуємо назвати її географічну адресу. Україна розташована правильно, в північній півкулі. Материк? Вірно, Євразія. А частина світу? Так, Європа. Що ж, прийшов час вам відпочити.
Ви вже знаєте, на Землі дуже багато води. Світовий океан займає майже 70% поверхні нашої планети. А що ж це таке Світовий океан? Світовий океан – це всі водойми і те, що там живе. Він має великий вплив на клімат і живу природу материків. Деякі дослідники навіть вважають, що нашу планету слід було б назвати планетою Океан, а не планетою Земля. Отже, Світовий океан є дуже важливим для всього живого на Землі. Згадайте, будь ласка, скільки океанів є на нашій планеті? Так, дійсно, їх 4. Назвіть їх. Правильно, це Атлантичний, Тихий, Індійський та Північно-Льодовитий. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що в Атлантичному океані проводиться найбільший промисловий вилов риби. Пригадайте, які риби взагалі водяться в Атлантичному океані? Так, дійсно, в Атлантичному океані водяться акули, летюча риба, риба-тунець, морські черепахи. Пригадайте, чому водорості в океанах мають різний колір? Так, дійсно, у воді росте багато видів водоростей. На глибині до 100 метрів, куди сягає сонячне проміння, живуть зелені водорості, нижче – бурі, а ще нижче – червоні. Кого ж можна зустріти у Північно-Льодовитому океані?
Тут водиться тріска, пікша, навага, палтус. На скелястому узбережжі та непривітних пустинних островах селиться галасливе птаство – кайри, топірці, баклани й мартини. На островах існують колонії моржів, тюленів, а на кризі живуть білі ведмеді, рідкісні кити. Пригадайте, в якому океані найбагатший рослинний і тваринний світ? Так, дійсно, в Тихому океані. У всіх частинах Тихого океану на різній глибині живуть різноманітні представники риб. Риба-вудильник, хижа баракуда, ставрида, скат, акула, гігантська мурена. До того ж, населяють Тихий океан такі види морських звірів, як смугастий кит, кашалот, дюгонь, морж, морський котик. Що ж, ви добре попрацювали. Прийшов час подбати про наші очі. Пригадайте, хто першим проклав шлях через Індійський океан? Так, дійсно, першим проклав шлях через океан, який португальці назвали Індійським, мореплавець Васко да Гама. Пропоную вашій увазі кросворд. Я впевнена, що ви його розгадаєте з легкістю. І пригадаєте багато цікавих фактів про Світовий океан. Перше питання. Яка на смак вода в океанах?
Дійсно, вода в океанах солона. Море, яке не має берегів. Правильно, Саргасове море. Третій за розмірами океан на Землі. Звісно, Індійський. Морський звір із цінним хутром. Мешканець Тихого океану. Так, це котик. Великий птах з довгими крилами. Мешканець Атлантичного океану. Так, дійсно, це альбатрос. Придонна тварина з багатьма ногами-щупальцями. Так, це восьминіг. Найбільший з океанів на Землі. Правильно, Тихий. Який колір використовують, щоб позначити Світовий океан на карті? Молодці, блакитний. Велетенський звір з іклами. Мешканець Північно-Льодовитого і Тихого океанів. Так, це морж. Найбільша тварина океанів. Так, це кит. Тварина зі студеним тілом і довгими щупальцями. Мешканка теплих океанів. Звісно, це медуза. Велетенська хижа зубаста риба. Чудово, це акула. Водорість з довгим листям, морська капуста. Так, це ламінарія. Що ж, молодці, ви чудово попрацювали. Запишіть домашнє завдання. Вам необхідно з енциклопедії довідатись, чому вода в океанах солона. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Червону, якщо на уроці не сподобалось, жовту на уроці сподобалось та зелену, якщо на уроці дуже сподобалось. Дякую вам за увагу! Бажаю успіху! До нових зустрічей!